Дорогі українці, слава Ісусу Христу! Хочу вам нагадати, Господь Ісус Христос любить кожного із вас. Ви всі дуже цінні і дорогі для Бога. В Біблії написано: так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто в Нього ввірує, не загинув, але мав вічне життя. Всі люди на цій землі є смертні. Прийде такий день, коли кожна людина помре і піде з цієї землі. Але душа людини, вона є безсмертна. І якщо людина не примирилася з Богом, не покаялася в своїх гріхах, то її душа відправиться в пекло на вічні муки. А якщо людина покаялась і прийняла Ісуса Христа, то душа відправиться до Бога в Небесне Царство. Людина може в це вірити або не вірити, вважати, що це є якісь байки, сказки, але це так говорить Свята Біблія, Святе Боже Слово. Люди, примиріться з Богом, поки є добрий час для цього. Бо ми не знаємо, скільки нам жити на цій землі. Ми не знаємо, коли зробимо останній свій подих. Ми не знаємо, коли закінчиться наше земне життя. У нас є сьогодні. Нині, коли чуєте голос Божий, покайтеся, бо Слово Боже звертається до вас. Господь повіліває всім людям повсюду покаятись, бо Він назначив день, коли буде праведно судити вселенну. І ніхто не зможе уникнути відповідальності перед Богом. І там людина не зможе взятку заплатити, людина не зможе відкупитися, ніякими добрими справами людина не зможе оправдатися. Тільки іменем Ісуса Христа людина може оправдатися перед Богом. Ісус Христос, Син Божий, прийшовши на цю землю, на себе взяв наші гріхи. Його розп'яли на Голгофському хресті, в муках, стражданнях Він віддав своє життя, прийнявши на себе нашу вину. Але смерть не могла його утримати, і Він на третій день воскрес із мертвих. Він переміг сатану, Він переміг смерть, Він восторжествував над ним собою, і Він воскрес із мертвих. І сьогодні всяка людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, отримає прощення гріхів і дар вічного життя.
І тоді все те, що ви робили в своєму житті, за що докоряє вас ваше сумління, Бог не буде вас судити, тому що весь суд Він поклав на свого Сина Ісуса Христа. І Ісус Христос заплатив за наші гріхи. Тому, люди, прийдіть до Бога, схиліться перед Ним в молитві покаяння. Бо якщо ви цього не зробите, то більше не буде можливості для спасіння. Немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належить спастись. Це ім'я Ісус Христос. Перед Ним прихилиться всяке коліно небесних, земних і преісподніх, і всякі уста визнають Його Господом. Для одних людей Він буде як грізний суддя, а для інших людей Він буде як Спаситель. Є погана новина. Погана новина полягає в тому, що всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. Наказання за гріх – смерть. Але є добра новина, з якої я до вас сьогодні сюди прийшов. Добра новина полягає в тому, що Господь Ісус Христос – Спаситель світу. Він на себе взяв наші гріхи, нашу вину. І хто прийде до Ісуса Христа в молитві покаяння, хто прийме Його святу волю в своє життя, той отримає прощення, спасіння і дар вічного життя. Тому, люди, виберіть Божу дорогу, покайтеся, зверніться до Бога, і Він дарує вам життя.